Здорово, дід. Не свисти, гроші не буде, ти ж знаєш.
Хто тобі таке?
Дідусь. Внуки інтернета не купили. Що-що, алло?
Купи інтернет нормальний, що в тебе, блядь, бафери.
Buffer? У мене нормальний інтернет, в цьому і справа. О, це внуки не проплатили тобі, мабуть, дідусь, інтернет.
Ей, я сам собі плачу. Так що, хлопче, перевіряй свій інтернет.
Ладно, ну не будемо же ж ми сваритися через якийсь інтернет, правильно?
Ну, це правильно. Ти звідки?
Я з України, з Білої Церкви. У мене buffer, у мене buffer, у мене ба... Ну, куп... інтернет, ну нормальний. Не... У мене buffer! У мене Уоррен Баффет тепер. У мене buffer був.
Коротше, ти з Білої Церкви?
Да.
Якщо Микола Макаренко приїхав, передавай привіт від Михайла, він знає.
Хорошо, я якраз Миколу Макаренка теж чекаю, він мені двісті п'ятдесят гривень має від. Та що, а що, що смішного такого?
Ну, смішно, двісті п'ятдесят гривень Микола, Микола комусь повинен дати двісті п'ятдесят гривень.
Ну то не дати, а віддати.
Ні, він був
Він займав, він в борг брав.
у тебе. Може, ти про того Макаренка кажеш?
Да, він, він в рот брав у мене. Якщо є багато Микол Макаренків, то можливо і не про того. Ну я тільки одного знаю.
Ну, який
Buffer. Сука, що ж там за Микола Макаренко має приїхати в ту Білу Церкву?